Кулак в обличчя замість інтерв'ю отримав журналіст «Стоп корупції» Сергій Медяник. На знімальну групу напали в офісі фірми «Таурус Альянс».
Были на съемках компании, которая связана с захватом земли на Почтовой площади и нелегальной деятельностью ресторана «Компот».
Сергій проводив розслідування і хотів поставити кілька запитань керівництву компанії. На відео бачимо, як людина, яка пізніше представиться помічником адвоката, намагається завадити зйомці і кидається на камеру.
В офисе компании «Таурус Альянс» подошел неизвестный мужчина и сразу к оператору подбежал, замахнулся, хотел его ударить и рукой отодвинул видеокамеру. Я руками своими отодвинул его, потому что я понимал, что он может нанести очень большой вред и оператору, и видеокамере.
Журналіст захищає відеокамеру від рук нападника і отримує кулаком в око. Співробітники офісу викликають охорону, СтопКор, поліцію.
Что вы пришли с камерами, какими-то с футболками? Давайте, давайте, пожалуйста, выйдите, потом.
Да, я называю. Уберите руки, пожалуйста, это место преступления.
Правоохоронці фіксують заяву журналіста про перешкоджання роботі і тілесні ушкодження.
Я краткосрочно потерял сознание, у меня сильная боль была в левой части, она до сих пор есть. У меня кружится голова, тошнота.
Сергія забирає швидка, лікарі фіксують струс мозку.
Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин обличчя.
Сергій залишатиметься в лікарні мінімум 5 днів, а команда «Стоп корупції» прямує до місця нападу.
Прийшли повідомити цих людей, що більше такого бути не може. Ось, і замість тепер таблички адвоката ми тут будемо розміщати такі таблички.
Сьогодні сталася бійка у вашому офісі. Побили нашого журналіста. Він зараз зі струсом мозку. Скажіть, прокоментуйте, що сталося, чому так сталося?
Чому так сталося, скажіть? Ми своїх в обіду не даємо. Хто кожен буде посягати на права журналістів, це мінімум, що ми будемо робити.
За напад на журналіста передбачено покарання до 5 років позбавлення волі.